Усім доброго дня! Вас вітає скупка R D T, скупка радіодеталей. Отримали посилку від клієнта. Зараз ми оглянемо, що клієнт нам прислав. Ось бачимо вміст посилки. Бачимо, клієнт прислав нам мікросхему, транзистор з жовтим покриттям. Ось такі. Наступне. Клієнт вказав свої дані для оплати посилки. Зазвичай правильно буде, щоб ви писали на листочку карту Приватбанку, номер телефону і фамілію власника карти. Це буде правильно, щоб ми потім е, мали під руками, куди вам привезти гроші. Наступне ось такий роз'єм два R M, два R M D. Він є дорожчий від звичайного два R M. Ось такий шаговий перемикач. Шив е, восьмирядний. Бачимо контакти тут на місці. І ось такі роз'єми Г Р П М. Зараз ми більш детально оглянемо. Бачимо ось такі, ось такі два роз'єми, вони, на жаль, нас не цікавлять. Звичайний прийомний роз'єм, він має всередині волоски. Ж- Жовті е, волоски, вони є прийомні, у нас в прайсі вказана ціна. Ось такі вони без волосків, сам контакт він просто посріблений. Ми такі купляємо по двадцять гривень кілограм. Ось такі роз'єми звичайні, бачимо тут циферкою написано Г Р П М один дев'яносто Г, дев'яносто контактів в одному роз'ємі. На даний час в нашому прайс-листі вказана ціна тридцять копійок за один контакт. Тобто клієнт прислав нам сімнадцять ось таких роз'ємів. Загальна кількість контактів з сімнадцяти роз'ємів виходить тисяча п'ятсот тридцять штук, і ми їх множимо на тридцять копійок. Ось відрізняється з цим е, контактом, сам діаметр контакту він трішки є менший. Ось цей буде коштувати двадцять копійок контакт, а ось такий він буде коштувати тридцять копійок контакт. Перед тим, як відправляєте і складаєте список, що знаходиться у своїй посилці, перевіряйте, щоб усі контакти були на місці. Е, Буває таке, що сам хвостик з другої сторони він обламується і контакт вилітає. Тому може потім р- відрізнятися сама ціна е, від очікуваної вашої. Ось цей, бачимо, просто немає жовтих волосків, це є посріблення. Якщо його навіть і витягнути з, з самої обойми, можемо побачити просто посріблений контакт. Наступне, клієнт прислав нам ось такий роз'єм два R M D. Е, Бувають і прості роз'єми два R M, D відрізняється тим, що діаметр контакту він є більший.
Тому і ціна від звичайного буде більша. На даний час у нас ціна на такий роз'єм вилка за одну штуку двадцять три і дев'ять копійок за один контакт. Тобто дев'ятнадцять контактів в одному роз'ємі. Ми рахуємо по двадцять три нуль дев'ять. За цей роз'єм людина получить чотириста тридцять вісім гривень сімдесят копійок. Ось такий ще є роз'єм. Також це є вилка. Він на порядок є дешевший, але також досить хороша ціна. Ціна одного контакту тринадцять гривень тридцять сім копійок. Також у ньому знаходиться дев'ятнадцять контактів. Порахуємо. двісті п'ятдесят чотири гривні отримає клієнт за ось такий роз'єм. Ще хочу додатково для вас, як для клієнта, ознайомити, що ми купляємо ось такі роз'єми з жовтим покриттям. Тобто ціна за контакт, яка є у нас в прайсі, це є вказана за жовте покриття. Для зразку ще знайшов такий роз'єм з білим покриттям, це посріблення. На жаль, ми не можемо рахувати по, по такій ціні, як жовтий, тому ціна такого двадцять гривень кілограм, як посріблення. Ось людина прислала нам такі радіодеталі з жовтим покриттям. Це є мікросхема, УДшка. Зараз ми швиденько розсортуємо. Ось такі два транзистора, болти. І ось такі транзистори АОТ в білому корпусі. Бачимо, жовтого покриття немає, їх потрібно перевіряти. Це ви можете самі зробити у себе вдома. Ось такі два транзистори, болти з жовтим покриттям. Вони бувають і різні, буває тільки жовта юбка, ми їх купляємо також, або бувають повністю білі, ми їх також купляємо. Ось наразі на даний час ціна такого транзистора за одну штуку становить вісімдесят гривень дев'ятнадцять копійок за одну штуку. сто шістдесят гривень тридцять копійок. Ось такий транзистор білий. А от. Ось дивіться, якщо він є білий і ви не знаєте, чи він нас цікавить, саме краще і простіше це буде просто е, зняти кришку. Розкусили, подивилися, що він жовтий є, він нас цікавить. Ціна такого транзистора на даний час становить дванадцять гривень п'ятнадцять копійок. У клієнта їх п'ять штук. шістдесят гривень сімдесят копійок. Наступна така мікросхема. Бачимо, що вона нова, не паяна. На неї буде сама висока ціна, тому що вона не паяна, хороша, вивода не обрізані. Так, у клієнта зараз порахуємо, скільки штук.
тринадцять штук. На даний час ціна такої мікросхеми становить п'ятдесят три гривні сорок шість копійок, дуже гарна ціна. Людина отримує за ось ці мікросхемки шістсот дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок. І останнє, що було в посилці, це перемикач шив. Бачимо на зворотній стороні маркування шильдик, шив восьмирядний. Рахуємо ряди, вісім рядів. На даний час ціна такого перемикача дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Бувають вони також на чотири контакти. Він буде відрізнятися в ціні і ціна його буде шістсот вісімнадцять. В даному випадку це є самий дорогий з цього виду, дев'ятсот двадцять п'ять гривень він буде коштувати. Що стосується перемикача шив, це єдине, що, щоб були ось ці контакти ось тут всередині, я вам покажу. Тоді буде ціна дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Ще буває, що клієнти нам пропонують такі перемикачі, але з жовтими самими контактами ось тут. Такі ми не купляємо, нас цікавлять тільки такі перемикачі зі сталевим покриттям. Якщо подивитися, це буде як колір металу. Так, порахували посилочку клієнта. У клієнта виходить три тисячі чотири гривні. Можете відправляти нам посилки ось такими радіодеталями. З радістю порахуємо. Всім бажаю здоров'я і мирного неба.